Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні я взяв два читання Євангелія. Одне є з свята Зіслання Святого Духа, яке ми минулу неділю також тут читали. А друге це є Євангеліє з неділі усіх святих, яка є сьогодні за григоріанським календарем. Бачите, у церковній традиції святкування певних свят дуже часто а, буває так, що коли є певне, наприклад, свято, то на другий день а, є спомин тих осіб, які були задіяні в тій чи іншій події. А, будь-яке свято, Різдва Богородиці, Різдва Ісуса Христа чи інші, завжди на другий день згадуємо тих людей, які були учасниками тої події, яку святкували. Минулу неділю ми мали зіслання Святого Духа за новим календарем. Сьогодні за новим календарем є неділя всіх святих. Але сьогодні також за старим календарем є зелені свята. Цікаво, що дар Святого Духа, який творить церкву, творить також і святих людей. Тобто, то, що говорить сьогодні Христос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть з нутра Його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в Нього. Ріки води живої потечуть з нутра Його. Ми сьогодні живемо у Сполучених Штатах Америки. І Сполучені Штати Америки впливають на нас досить сильно. Цікаво, що з кожним роком людина чим довше живе в цій країні, тим більше ця культура впливає на нас. І це дуже добре видно, особливо якщо порівняти людей, які нещодавно приїхали з України, так, по програмі ю фор ю, і тих, які вже прожили тут п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років. Ніби і ті, і ті з України, ніби і ті, і ті говорять практично тою самою мовою. Але середовище поступово змінює. Ті, хто вже тут довше, вже менше дбають, чи вони виглядають правильно в одязі. І дуже легко приймають, правда, цей принцип I don't care. Ті, хто приїхали з України, ще стараються, знаєте, в свій спосіб, згідно свого уявлення і традицій, які є в Україні, одягатися, поводитися і тому подібне. Середовище змінює. Так от, коли Святий Дух зійшов на апостолів, коли Святий Дух почав діяти у церкві, У церкві витворилося нове середовище. На перший погляд, здається, ті самі грішні, немічні люди. На перший погляд виглядає, що нічого не змінилося, і церква Христова як спільнота подібна багато в чому до інших спільнот. Бо і в церкві є нараз і сварки, бо і в церкві нараз є і непорозуміння, і в церкві нараз буває якась певна боротьба. Але є один елемент, який робить церкву справді особливою. Це дар Святого Духа. Саме цей дар Святого Духа творить з цих нас, верніше, з нас, дуже таких різних і направлених своїми очима в різні сторони людей, раптом певну єдність. Саме цей дар Святого Духа перемінює людину. І чим ти довше живеш у цьому дарі Святого Духа, чим довше ти співпрацюєш з Святим Духом, чим довше ти вчишся від нього, від Нього, тим більше ти стаєш закоріненим чи закоріненою у присутність Бога. Саме тому, не раз читаючи життя святих, ми бачимо, як люди, які не знали Христа, зустрічаючись із християнами, раптом бачили величезну різницю християн від інших. Уже дві тисячі років пройшло, і ми у церковному календарі маємо величезну кількість справді великих святих людей, які діють і до сьогодні, бо і до сьогодні діє Святий Дух. Тобто сьогодні, в цей день, за новим календарем, у неділю всіх святих, ми святкуємо осіб, які беруть участь у дії Святого Духа. У цю неділю ми святкуємо тих, хто стали учасниками події зіслання Святого Духа. І я тут маю на увазі не ту подію, яка сталася дві тисячі років тому. Ні. Тому що Дух Святий сходить тут і тепер. Дух Святий сходить тут і тепер у цьому храмі. І Він торкається серця і душі тих, хто є зараз тут присутній. Особливо тих, які відкриті на Нього. Особливо тих, які хочуть з Ним співпрацювати. Тих, які найперше у покаянні і в довірі до Господа приходять і просять: Духу Святий, просвіти і навчи. Звичайно, тяжче завжди тим людям, які все життя прийшов, приходивши до церкви, знаючи церковну традицію, ніколи не відкрилися на дію Святого Духа. Таким людям дуже важко зрозуміти, що церква – це не просто клуб, це щось значно більше. Церква – це є присутність Божого Царства на землі. Саме у церкві, завдяки дії Святого Духа, ми можемо відчути і пережити присутність Бога тут і тепер. Саме завдяки Святому Духові ми не можемо покуштувати, засмакувати, як смакує Царство Небесне, як воно пахне.
Ріки води живої потечуть знутра його, каже Христос, про тих, хто прийме Святого Духа. Як важливо, що у наших спільнотах, у наших церквах протягом усіх цих століть завжди були люди, які вміли відкриватися на благодать Святого Духа і промовляли слово правди. І ми, і ми маємо і сьогодні багато таких. Звичайно, сучасний світ намагається зробити все, щоб слово Святого Духа замовкло. Звичайно, диявол намагається зробити все, щоб людина забула про Святого Духа, щоб жила своїми клопотами, щоб журилася своїми гризотами. Але саме Святий Дух – це немовби вказівник для кожного з нас, як знайти небо. Саме Святий Дух є тим поводирем, який дає душі моїй і твоїй зрозуміти, куди прямувати, щоби осягнути радість небесної благодаті. Тому сьогодні, сьогодні у цей день, з одного боку по одному календарі зіслання Святого Духа, а з другого вже неділя святих, просимо в Бога, щоби допоміг нам відкриватися на Його дію, дію Святого Духа. Просимо Бога, бо саме в такий спосіб ми зможемо стати справді учнями Христовими. Саме в такий спосіб ми зможемо нести свого Христа і йти слідом за Ісусом. Саме в такий спосіб ми зможемо правильно любити Бога і правильно любити людей поряд з нами. Саме через благодать Святого Духа ми зможемо поставити правильні пріоритети у нашому життєвому шляху, на нашій життєвій дорозі. Духу Святий, прийди і вселися в нас. Прийди і очисти. Прийди і провадь дорогою до неба. Амінь. Слава Ісусу Христу!